Доброго дня, друзі! Відео шортс для ютубчика. Йду, значить, тако по Вінниці. На роботу з роботи дзвонить телефон. Привіт, Сеня, привіт. Дедушка дзвонить. Треба ще провірити, скільки він в мене кіло купив. Коротше, суть яка. Посіяв, взійшли, все отлично, все замечательно, всі великі, всі жовті. Ну, у нього проблема. Він пішов їх здавати, в нього пів мішка важить 4 кг. Приходить другий дедушка, заважує пакетик, в ньому цьому кулькові 3 кг. Та й отак от. В результаті йому кажуть, що він в мене купив данку польку. Це ніякий не український багатоплідний. Я тепер маю пережити два чи то три інсульти, я так і не поняв. Я подонок, що поглумився над дедушкою і бабушкою. Там вже зараз, мабуть, підуть в церкву свічки мені ставити. Ну, цю історію зараз буду розвивати, щоб бачити, що воно буде далі. Тепер давайте всі остальні, хто зараз побачить це відео і хто реально його в мене купував, накидуйте, що там у вас. Бо він впирається, що в нього все пусте, гарбузи красиві, зійшли красиво, все файно, все чудово. А от там якась кайомка, вона дуже велика і це данка полька. Хоча дивлюся, вже бляха-муха заліз в інтернет. У мене гарбузи виростають в 3 рази більше, ніж та сама данка полька. Всі кажуть, що це український багатоплідний, бля. Все село їх садить. Добилися того, щоб не було ніякого перезапилу. В Вінниці все українське багатоплідне. Наші бариги беруть як українська багатоплідна. Другі, дивлюся, знімають відео і скидають, як в них гарбуз цей зійшов. Тоже все нормально, все отлично. Єдина проблема, що дуже великий виростає. А так всі задоволені. Так що давайте пишіть, буду знати, торгувати чи прекращати. А то теж три інсульта пережити не дуже хочеться. Всім добра.